Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу показати вам готові роботи. Зв'язалися в мене опосуми, два штучки. Очі тут шістнадцять міліметрів у них трапецевидні, носики дванадцять міліметрів, ні, не дванадцять, більше, тринадцять десь міліметрів носики. Утяжка тут у них в опосумів, оформлення вже, ну, коротше, вони готові. Тут трішки по-іншому я вив'язувала, в майстер-класі вони ем, пришиваються, там, здається, чи вив'язуються окремо, а я по ходу в'язання в'язала. Другий вже вийшов уже ось такий, і там теж пришиваються хвостики. Тут це я йому першого пришила, а в цього вже вив'язувала хвостик. Ось такі ще два прикольних вийшло опосуми. Не знаю, це більше в заморській майстрині в'яжу цих опосумів. Ну, може, хтось із діток дивляться там мультики, може.
Прикольні
Прикольні вийшли. Ще там в мене лежать очі і носик. Не знаю, може, ну, хотіла зняти майстер-клас, але вже не хочу і заїкатися даже, бо ну, не виходить, нема часу, взагалі не, не можу я зібратися з думками, як, коли його робити, хоч ну, по ночам робити. По ночам це я взагалі не, ну, я не, не живу, не, не ночне, ночне життя не для мене. Хоч би днем вижить. Ось. <laughs> Значить, ось такі два опосуми.
мені
Десь в інстаграмі попадався. А чи автор, чи що, ну я не знаю, платний він чи безплатний. Я перевірю, якщо б, ну, коротше, якщо я знайду, ну, в інстаграмі мені він, здається, це картинка з інстаграму. Я обов'язково добавлю, тому що іграшка прикольненька, але там, повторюся, що пришив, ну, окремі деталі є пришивні, але можна зробити, щоб вони вив'язувались. Ну, коротше, два давайте покажу вам з напівбавовни іграшки.
І давайте
А, значить, зв'язалися в мене два ось таких котика-квадратика, ось такого гарного рожевого кольору. А, так оформлює автор, а так оформила одненького я. Ось тут з такою білою мордочкою. Ну, цей мені більше подобається, він такий симпатичніший якийсь, але а цей такий прикольний теж, наче такий, наче йому на хвіст наступили. І ось це пряжа Cotton Gold. Тут іще біленький Cotton Gold Tweed, а це Cotton Gold Plus. Ось такі я їм роблю тут мотузочки.
по-іншому.
Ну, це як в оригіналі авторка в'яже. Ось, і сильно я його набила, бачите, сильно наповнювача тут прям напхала йому так хорошо, що Трішки в нього так видно тут дірочки, але ну, все одно він прикольний, не знаю, покупці не звертають увагу на ті дірочки, я вам скажу. Ось, і тут вив'язується тоді окремо вушка. Це також я вив'язую окремо. Ось, ну, ось такі три, коротше, котика, котика-квадратика. Ще в мене є майстер-клас на собачок таких. Ну, не знаю, руки в мене до собачок так і не дійшли. Коротше, були ще ті такі три котика-квадратика. Давайте покажу вам ще отаке чудо-юдо. Це теж Cotton Gold Plus пряжа. Я якось періодично дивлюся на свої полички і бачу, що а, ну, багато у мене там якогось одного кольору, і якось в рандомний момент хочеться мені от серветочка зв'язана також оце з цієї пряжі, пошвидше його якось вив'язати. І взяла я зелений і зв'язала ось такого собачка із типу із повітряної кульки. Теж моя помилка була, що я дуже сильно його наповнила холофайбером. І він, ну, такий, бачите, ну, він погано стоїть, і я його єлі закрутила, єлі скрутила. Коротше, тут йде розібрана така колбаска, я вже не буду розбирати, такі, така зв'язка сосисок. І дуже важко було пропхнути оце, воно так як скручується тут. Ось. І було важкувато. Але я думаю, з часом, коли він уже пару раз він, ну, випер, ну, випрати його, то він не буде такий вже дубовий. Ось, ось такі, ось такий ще був зв'язаний песик із повітряних, повітряної кульки, типу. Ну, не знаю, чи буду я в'язати ще таких, подивлюся, але ну, такий прикольний. Можливо, я зв'яжу ще одного, ну, наприклад, в мене є такого багато кольору малинового. Я не знаю, ну, не, поки не планую, ну, може, зв'яжу. Не знаю, в мене все так, якісь імпульсивні такі початки процесів. В'язалися ще в мене із пряжі, яка приїхала мені з Тему. Дуже хотілося мені її спробувати. Ось в мене зв'язалась така капібара. Ну, брелочок, не брелочок, не знаю. Ось така вона прикольна. Тут все вона цільно в'язана. Ось тут такі, тут у неї я поставила дев'ять міліметрів очі.
А, так, і там така плотна, дуже така жорстка ця заглушка. А, і я боялася, що я або зламаю ніжку, або якось, ну, потряпаю, ну, але наче все окей. Значить, ось така капібарка, в'язала я гачком два з половиною. Ну, наче все нормально, наче немає. І був у мене ще отакий зв'язаний зайчик. Це мій майстер-клас. Я беру його за основу, в'яжу зараз багато іграшок різних по цій основі. І це також ця пряжа із, зв'язаний він із пряжі оце з Тему, китайська вона, напевно, ось дванадцять міліметрів очі тут. І дев'ять, ой, не дев'ять, ні, дванадцять міліметрів тут носик. Ось, ось такий вийшов зайчик симпатичний. Тут пришивні лише вушка. А ось цей колір у мене лежала цей бобінний цей шеніл, і бачите, він підійшов сюди по товщині, ну, ідеально, але він чуть-чуть такий трішки-трішки товщий, геть там, ну, геть не набагато. Такий, може, більш такий ворсистіший він якийсь. А пряжа не линяє, не сипеться, не, не лізе. Прикольно. Ось такі були в мене. Щось мені захотілося з напівбавовни пов'язати, потім з цієї тоненької пов'язати. Треба замовити її. Ще вона дуже економна. Ну, з одного моточка може десь три чи чотири зайчика вийти, п'ятдесят грам. Ну, прикольно. Прикольно по метражу вона, ну, класна. І зайчик такий, ну, не, ну, нормальний такий, не знаю, скільки він тут сантиметрів, немає вимірювальної стрічки. Ось такий вийшов у мене ще зайчатко таке. Далі ще рука в мене потягнулася до моїх залишків оцього бобінного шенілу. сто шістдесят метрів там на сто грам у ньому. Пряжа тільки, ну, трошки тоньша за Himalaya Dolphin Baby. Але єдине, що я тут по-різному їм зробила, ну, утяжку. Тут, бачите, я якось спочатку робила так, в'язала, і ось так виходить якось вони такі, ну, чуть-чуть отут у них так лице, якось мордочка в них, ну, тут є вільне якось таке місце, да, не дуже вона така прижата до до тіла. А тут я роблю по-іншому утяжку. І вони, бачите, вони трішки така тут нахиляна така голова, тут ні. Ось, і перероблювала я тут, додавала ряди, убавляла. Тут ніжки, бачите, длинненькі, тут уже коротенькі, з коротенькими мені більше подобається. Ось ось такі, не знаю, в трусиках, в памперсах, такі в шортиках. А, теж в залишку у мене є оця, оце вже я останню вив'язала. Це вже все, в мене вже немає цього, цього кольору. Блакитний такий він класний. Ось такі тут шістнадцять міліметрів трапецевідні з скошеною зіницею очі синенькі, тут такі жовтенькі під, під оці шортики ці, тут оранжеві такі. Ось. Це блискуча, така з люрексом вона. Схожа на дотик, схожа на Лавіта Ярн, але вона трішки товща. І така цупкіша Лавіта Ярн, вона м'якша і вона така, ну, сипеться дужче, але ця взагалі не сипеться.
Своє.
З цього ж також шинілу, щось у мене прям така ностальгія пішла. У мене лежала зв'язана давно в недов'язах, дуже-дуже давно, ще до повномасштабного я в'язала, їх нав'язати якось багато, а потім так якось у мене пройшло натхнення на цих авокадиків.
Хотіла
Довго вони в мене лежали, не продавалися якось, не знаю чому. І е, лежала оця жовтенька у мене, оця серединка, м'якоть оця, і лежала кісточка зв'язана. Я думаю, зелений у мене під рукою це ж опинився, і я вирішила зв'язати, ну, ручки, і оце ж цю дооформити, коротше, все пришила, зібрала, і вийшла отака ще така симпатична авокадо. І зв'язала я цей бантик, це те, китайська також з тему пряжа, ось трішки товща, <clears throat> як та. Значить, ось такі ще були в мене зв'язані іграшки із цього бобінного шинілу. Ви його вже ніде не купите, це італійська пряжа стокова. Ну, я тішуся залишками поки що, поки що, бува, дістаю і збиваю оскому, але ну, пряжа, як люба, да, треба її вив'язати, бо ну, чого вона лежить, вона також псується.
трухлявіє, така вона стає не дуже. Значить, експеримент був у мене ще з капібарами. Ніяк я не могла знайти таку схему, таку ходову, щоб без заморочок. Значить, була в мене зв'язана оця ще капібара, бистренько вам покажу. Вив'язала я їй вушка, ну не вив'язала, а пришила. І зробила їй таку, також десь в Пінтересті я бачила таку, типа, така, я, я не знаю, що це, типу, вона виглядає з квіточки чи що. Але прикол в тому, що можна, типу, отаке зробити і отаке. І, типу, таку юбочку зробити. Оце. От, от, типу, отак, коротше, така, типу, задумка. Ось, ось така капібара була дороблена. Пряжа Alize Velluto. Далі була е, зв'язана ось така капібара з такою дубцею. Ну, не дуже вона мені щось, щось не знаю я. <clears throat> Наче симпатична, наче все тут вив'язується, все. Але може, що просто із Himalaya Dolphin Baby виходить вона прикольніша. Із, вона просто, може, пряжа не підходить велюту, занадто товста. І поставила тут шістнадцять міліметрів очі. І це око в мене, там м'яка така заглушка, успішно випало. Приклеїла я його, ну, таке собі, коротше. Ну, в общем, багато було нюансів з цими. Ну, просто, мабуть, товста пряжа і, ну, не дуже підходить сюди іменно саме та заглушка, чи, ну, не знаю, коротше. Далі ось така капібара. Тут вв'язується голова. Коротше, тут я вив'язувала вуха, але в майстер-класі вони пришивні. Або просто зачіпаєш, коротше, там оце ж ну, кріпиш ниточку, вив'язуєш і потім закріпляєш. Ну, я спробувала вив'язати, не знаю, рівно, не рівно. Ось. А, також, мабуть, пряжа не дуже підходить до в'язання таких самого такого саме виду, да, іграшок. Вона якоби, ну, така велика, да, по розміру, але, ну, щось не то. Мені, ну, не знаю, я, ну, не виправдало моїх очікувань. шістнадцять міліметрів тут також очі. Ну, готові, готові. Ну, якщо хтось купить, звісно, буде супер. Ось такі ще були три капібари. Значить, був зв'язаний ось такий крокодильчик. шістнадцять міліметрів тут очі, пряжа Himalaya Dolphin Baby. Тут в'яжуться окремо ці ніжки, лапки, і потім вв'язуються по ходу, по ходу діла. Не зовсім було мені зрозуміло, як вив'язувати ноздрі.
І тут тоді не сходилося, тут оці, коротше, також ці бровки, типу, в нього. А, окремо вив'язується ще цей гребінь у нього. Ну, така іграшка невеличка, ну, я м, трішки намучилася я з ним. Ну, я, так як іграшка нова, звісно, ну, звісно, це нормально. Що воно, ну, поки ти його вивчиш, да, ну, це так. А так, взагалі, я думаю, якщо в'язати їх далі і ще, то, я думаю, буде вже простіше, але, ну, я не знаю, що тут оформлять, може йому таку якусь зробити, типу пасть вишить, чи що, ну, не знаю. Ну, так, наче така повноцінна, також непогано і, і так. Тут вив'язуються і ноздрики, і такі тут у нього ці, як бровки, чи повіки, мабуть. Ось, ось такі ще, такий був зв'язаний крокодильчик. Далі тестую я, експериментую з цією схемою далі, із такими сидячими цими іграшками. Зв'язано у мене було це таке видренятко. Пряжа Alize Velluto. Це цей колір, точно пам'ятаю, п'ятсот тридцять, цей, здається, триста десять. Або п'ятсот дев'яносто дев'ять, ні, п'ятсот дев'яносто дев'ять, здається, цей світлий. А тут все в'язується, все вив'язується. Тут ось така зелена кофтинка видренятка. І щось хотіла я ще якусь йому шапочку тут таку зробити, щось або такий, як оцей обруч, із якимись там чи зірочками, чи, чи з рибками, щось таке. Не знаю, я думаю, тут як <clears throat> таке лисенка така, то можна, можна щось, якийсь аксесуар йому придумати, або в ручки якусь дати, там, чи рибку, чи якусь квіточку, не знаю, двадцять п'ять міліметрів тут очі трапецевидні, не знаю, ну, готова, да? Готове, наче таке видренятко. Утяжку я тут робила, як зазвичай, щоб він такий мав продовгувате таке тіло. Ось, значить, ну, не знаю. Ну, такий величенький він виходить і в'яжеться дуже легко і дуже швидко. Окремо вив'язується, тут тоді пришиваються тільки вушка. А, так, далі. Доробила я зайченятко, не вистачило мені на нього тоді пряжі. Доробила я і вушка. Це я планувала, що це буде ведмедик, але все ж таки думаю, хай буде зайчик. Зайчики краще в мене продаються.
І я зв'язала вушка, бачите, відрізняється все ж таки пряжа, вона така більш махристіша якась цей раз. І чуть-чуть відтінок також видно, що інший. Але в очі не кидається, нормально. І оформила, зробила утяжку, оформила мордочку зайчику. Очі тут з кольоровими зіницями, як бачите, і двадцять п'ять міліметрів розмір, і носик сімнадцять, щось там на вісімнадцять, щось таке. Ось такий прикольний, все тут вв'язується і пришивні лише вушка. Так, далі зв'язався ось такий рожевий зайчик з рожевими оченятами. У мене різних багато кольорів оцих, йому саме цих зіниць, там іде наборчик такий очей з такими, ну, кольоровими, да, мікс, мікс такий кольорів. А тут, а, що тут ще? А, утяжку тут і таким чином я зробила, ось так, щоб він така нахилена в нього була наперед голова. Ну, що ще? Тут уже коротші трішки в нього лапки. І а, ця пряжа рожева така дуже м'якенька, приємна на дотик, і така вона прям, ну, прям класно підходить для цього зайчика. А, ну, мені подобається. Рожевий також довго не залежиться. Такий колір дуже ніжний, такий класний зайчик получився. Ось такий ще готовий. Далі а в мене я підбираю а, колір оцих шортиків під колір зіниць та очей. Носики в мене ті ж різнокольорові. Треба якось їх же ж, щоб воно виглядало ну, якось естетично. Да? І я думаю, цей темний сірий класно підійшов саме в поєднанні з оранжевим цим. Ось так. Ось такий готовий зайчик, ось такий. А тут по-різному я ж експериментувала з вушками. Тут такі гострі вушка, а тут такі більш кругленькі, і такі кругленькі мені більше подобаються. Ось, ось такі ще були готові два зайчики зв'язані.
Продовжую я експериментувати з цією схемою і буду продовжувати. Планую багато різних персонажей нав'язати. Ось іще вийшов, у мене вийшла отака, вийшов, да, черепашенятко таке із ніндзя черепашка, да, із цієї серії. І також таку я зробила йому таку утяжку. Пришивний тут панцирь у нього. І, і пришивні ось ці я не докумекала, як можна їх ще так зробити, щоб воно було такий акцент на оцю саме пов'язку. Ось, і тут у нього м, також двадцять п'ять міліметрів очі, скошена зіниця, але, але тут е, оці вкладиші, оці внутрішні, не знаю, як, як їх назвати, все время я перед відео думаю, а тоді все забуваю, як їх так називати, щоб воно не, не райдушка, а, ну, коротше, оцей, я ж вирізаю їх сама, але це з іншого виду очей. Там є лот такий в продавця. Ну, коротше, не сильно важно. Ось. І утяжку я роблю їм аж звідси. Я починаю звідси, переходжу сюди, протягую, далі сюди протягую, далі опять сюди, сюди, і виходить, утяжка йде з отсюда і сюди. І виходить, що утягується і голова, і, ну, для сидячих іграшок це, е, я вважаю, ну, класно, е, дуже воно вдало. Ось, і ось такий ще тут а, пов'язка, а, да, на очі. Значить, я зараз спробую, коротше, вони світяться, світонакопичувальні оці в нього вкладиші ці в очах, білки оці, да? Ось, і вони повинні світитися. Вони дуже круто з салатовим таким світяться, класно. Я хотіла йому очі сюди просто чорні, або в мене є ще світяться і, ну, очі, саме ця зіниця ще світиться, є скошена, а є не скошена. І я подумала, що все-таки під оці пов'язочки у мене є і оранжеві, і червоні, і блакитні. Ось, здається, цього звуть Леонардо із фіолетовою пов'язочкою. Ось. А, і здається, що сюди більше воно, ну, пасують саме кольорові. Зараз я вимкну світло і спробую показати. Може, воно хоч трошки буде видно, як вони хоч трішки, як вони світяться. Круто. Фокус зразу пропав.
Ось, ну, коротше, <laughs> не знаю, дівчата, вживу вони, ну, класно світяться, прям дуже ефектно. Ось. <clears throat> Ось таке от черепашенятко, черепашка ніндзя ще була зв'язана. І в мене був один моточок оцього кольору, він, не пам'ятаю, який номер, гороховий він називається. І в мене не вистачило на другу, буквально тут, я не знаю, скільки грам, тут уже закриття. У мене було сорок дев'ять, ну, якщо виходить, що буквально не вистачило, там, може, два-три грами. Бачите, тут це третій ряд, ще на три, ну, на два, на три ряди не вистачило мені цього кольору основного. Але так як все ж таки це буде серія, ось так, бачите, він вив'язується, ну, вив'язується ця пов'язочка, потім отак пришивається. Так як це буде все-таки чотири черепашки, всіх братів я хочу зв'язати, два, два тут панциря, тут ще є залишок на четвертий. Хочу я зняти майстер-клас, замовлю пряжу, зв'яжу ще оранжевий, в мене нема червоного. Дов'яжу я цього, повинно мені вистачити жовтого ще на двох братиків. Також цього вистачить. У мене нема червоного, і виходить, що мені треба ще оцей гороховий один моток, але я замовлю все-таки, мабуть, мотка два на всякий пожарний, бо якщо я ж з того мотка візьму, да, то, ну, виходить, що мені не вистачить знову. І, і вийде, зніму цей майстер-клас на черепашок ніндзя. Да? Ось. Тут при, ну, він пришивається нескладно, в'яжеться ігрушка, іграшка також взагалі не складно, дуже легко, дуже швидко, можна із любих видів в'язати її, з, з інших видів пряжі, з різної товщини, як бачите, ну, схема прикольна. Ось. Ось лежать у мене тут червоні, оранжеві, ну, це на інші проекти мої лежать тут. Також очі, фурнітура і носи. Так, значить, ось такі в мене такий ще, це не готова робота, але це я вам трішки розкажу про мої плани. Почну я це зроблю майстер-клас на оце черепашку цю, черепашку ніндзя.
А далі, а далі буде видно. Ну, поки в мене, поки в мене є натхнення саме, саме на це. Тому що я ніде не робила ніякі записи, і поки я пам'ятаю, поки по пам'яті що і як, то зв'яжемо з вами таку, такого крутого персонажа. Ну, до кінця квітня, я думаю, я, ну, в общем, зробимо. Можна ще попробувати тут зробити зміну нитки, щоб пришивати тут саме ці, але я не хотіла вже заморачуватися. Можна подивитися, як зробити тут перехід, щоб не було оцієї сходинки. Але, ну, може, я подивлюся, не знаю. Ну, нема в мене поки я щось не дуже хочеться. Тут за панцирем переход не видно. Ну, не знаю, чи буду я так дуже заморачуватися. Ось, ось таке. Звісно, оформлення можна зробити. Ось так він виглядає до утяжки, до цього всього. Ось так виходить форма голови. Ну, звісно, як вам подобається, так, так і робіть. Значить, ось такі були мої готові роботи. Розтягнула відео, звісно, я знову. Е, плани. Планів особо там дуже великих в мене немає, тому що в мене нема, не вистачає просто часу. Дуже велике прохання підписатися на мій канал, залишити коментар, вподобаєчку і поставити, і підписатись на мій канал з майстер-класами, щоб не пропустити майстер-клас, вихід, да, нового майстер-класу. Ось чим я займалася в березні. Всім дуже-дуже велике дякую за підтримку, за ваші коментарі. Дуже-дуже вдячна. Дуже дякую всім за перегляд. Чекаю на ваші коментарі і бережіть себе, донатимо на З С У, чекаємо перемогу. Всіх люблю. Всім па-па.